Доброго ранку. Давайте подивимось на загадану вами людину, яка може думати про вас зараз. Загадайте людину і подивимось, в яких енергіях знаходиться ця людина щодо вас, а, і що думає зранку про вас. Кайфушник. Полюбляє кайфувати по відношенню до вас. Тут є почуття, але тут, знаєте, як я відчуваю разом з вами. Це про те, що людина ем, така позитивна, людина така романтична може бути. Нова енергія, пажа кубків. Це молода енергія. Це людина, яка має до вас настрій романтики, пропозиції дружби, пропозиції а, часу проводження. Це м'які такі енергії, але, а, знаєте, а ще хочу сказати, мрійлива, симпатизувати може вам. А, от приємно цій людині з вами, помірність. Можу сказати, що людина не поспішає, це, знаєте, такі поступові кроки, це розвиток емоцій і е, багато кубків. Тобто кубки – це про емоції, про почуття, по-перше. І цій людині з вами приємно проводити час. Людина насолоджується часом проводження, людина хоче з вами проводити час. Таке враження, що ви тільки познайомились, і от людина про вас думає зранку. Ну, тому що ви увечері, наприклад, провели дуже класний час. От в такому щось іде мені. І думки цієї людини, дев'ятка жезлів, маг, двійка кубків. Знову ж таки, двійка кубків – це, без сумніву, є емоційне і романтичне тяжіння. Тобто, не забувайте, це не глибоке кохання, це початок, це коли ми починаємо дружити, коли ми починаємо, а, поєднуємось, ми віддаємо один одному емоції, приємний такий час проводження, це душевний зв'язок, коли ми відчуваємо, що це, ну, от ці, от, знаєте, гормони починають діяти на нас, зрозуміли, так? Ну, бачить вас дуже серйозну таку людину, королева мечів це, <clears throat> і тут ну, хоче стабільності якоїсь, але поступово. Це лицар пентаклів. Дивіться, людина приваблива до вас, їй подобаєтесь дуже сильно ви. Ця людина бачить в вас таку дорослу, закриту, або жінку, або чоловіка, відсторонену і, можливо, недоступну.
Або з чіткими межами, і а, ви знаєте, чого ви хочете. Ви людина, яка не глупа. І ця людина це зчитує, але а, бачить вас таку, знаєте, ще вольову особистість, бачить таку, знаєте, цю людину по магу, що ви можете контролювати своїм життям і взагалі те, що ви, що ви робите, то ви на це, ви про це знаєте, що ви хочете, ви до цього прагнете. І е, ви можете, це знаєте, ще по магу вас людина може бачити як творчу, ініціативну людину, навіть, навіть чарівну людину таку, до якої дуже є тяжіння, дружба, бажання бачитись, бажання спілкуватися. От така йде енергія. Але енергія молода. Зовсім молода, тобто це або молодша за вас людина, або людина, з якою ви познайомились тільки. Ну, тут такі енергії йдуть, тут не про стабільність якусь. Тут це щось початок. От дев'ятка жезлів, вона більше вказує про те, що а, ви якось не дуже сильно підпускаєте, ви от межі, знаєте свої. І за ці межі а, людина розуміє, що тому і помірність, напевно, на сигніфікація, тому що ви поступово можете підпускати цю людину. І це, до речі, умно. Тому що ви ще як на початку. Це розклад для дівчат і чоловіків, де вони тільки познайомились. От про таку людину ви думаєте зараз. Ну, у нього чи у неї дуже багато кубків. І є така от бажання з вами щось будувати. От така людина думала про вас.